Дом не... і глибами розвалило, ну і в основному маленьке кусочки. Ну а нічого взагалі. Чи... Бестріше довести, щоб він залишився живим. Є з третього разу кров остановив. Прикордонника не мають бачити. Погана дорога була, воно там трясло його а так. Приділа благодарності я навіть не можу виразити. Переживали дуже сильно, тому що тоді був сильний мороз. І, по-друге, небо чисте, літало все, що можна. Та ми вас піднімемо. Дом був, чотири кімнати. Літіла вроді відсюда, зі сторони, ну, Луганської сторони. Угу. І вийшло, що з цієї сторони я в цій кімнаті знаходився. І знаходився при, при самому, ну як то кажуть, угол дві стіни, угу. а спав на... Кровать Діван, книжечка не розложена. Mm -hmm. І воно весь удар прийшов. На цій стінці виходить. Ну, дом не і глибами розвалили, ну і в основному маленькі кусочки. Ну а нічого вообще. Не вас засипало, короче, повністю. Давай. Три? Ні, друзья. Три? Ні-ні-ні. Больно, да? Угу. це ногу больно, це не було. А якщо ви на мене цей? — Коля, на плече, дома, вас візонка винести. Давайте на мене, і я вас понесу. Треба отак от взяти. ти Типоня, як сісти йому. І і взяли раз і, і винесло. Може, мені вдасться, підожди. Вдасться, Тільки так. Рух то життя. Хвилювалися, щоб його довести. ну, швидше довести, щоб він не залишився живим. Це в першу чергу. Це ну, людське життя. І, і завдяки. У цьому терміту, оце іменно і він да. От, доставив до став пункту цього діда. Давайте yes. да. Давай, палку, ми вас під руки одразу. Ота, отак, бери, понял. Три каби прийшло на одну вулицю, теж там де... Ну, начали uh -huh. сыром суть. А сегодня где-то пришло. Ну, ще, по-моему, не разве не разведнулось. Потому что по-серому или по этот ребята меня притаскивали. Потому что я живу сам. Uh -huh. Привык, чтобы в комнате було тепло. Из рядом. У меня без я сам специалист, все это прочее. Поэтому я натапливаю хорошо. И находимся в кровати в одних пусах. Uh -huh. Все. Мінус дванадцять yeah. було. Yeah. Мінус дванадцять мороз був. І ми дуже переживали, що ну не дай Бог щось станеться з НРК. Ну, ну, Він просто замерзне там.

Такая, ну, есть в данный момент. Там что творилось, это ужас. Что там было? Кабы, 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 ураганы. Угу. В сторону злового Купянскую зловую смерти, ураганы, кассеты. А в сторону Купенська я даже разговаривать не могу, потому что там полный капец. Ну и пару раз хорошо в нашем селе добывало. Угу. Короче, а что... не замолкали они полностью. Ну, не нічого не було, ні телефону, все, ні документу, все накрило. Саме більше це було хвилювання, щоб все було добре, щоб ми доїхали, і довезли. Дійсно, що, що я не можу на ноги стати. После такого, я думаю, не в перший в день після капа вы не сможете так ходить, бігать. Просто чуть-чуть подождите. Добрый день, что-то не да? Я пішов потуков. Так, зверху вам шов, цю поставити ковдру? Тут синяк, в общем, я так понял, що перелом з бедра. Uh -huh. А сюди... Вроде какая-то трещина і рана. Е-е-е-не свячую разу кров останали. Бойовий червік. Та то зверху там поставимо, ти покривало. Є таке дело. Бражен хоче справиться твою значало. Давай, тармоху, друзь. Добре? Підожди, надо мене розвернуть. Давайте. Добре? Какой добрый, Какая реакция у вас была, когда увидели, что вас будут дрон забирать, что ребята вас ну, вытаскивают? Какая у меня была реакция? Уже мне попилизм был. Я верю. Уже все равно У меня там один парня дал мне приемник. Угу. Мы нашли разбитый дрон. Взяли батарейки оттуда. Каждый час. українські новості слуха. Uh -huh. Поэтому Те обстановку постійно почали і повторні удари, так що рассчитывать вже не нашло. І повністю вот так теж вот під, під нього, Значит? А я сам і в этот кого це уліна Сітку на цей просто Оп. Прикордонника не мають бачити Все Все, удачі Горан пополам, часа було 3. Ми ті нишсяли 20 км лискокол. Тут дрон трясся. Ну, я так поняв, що вони намагано моніторували небо. Вони постійно там. Тому що так, да, постійно да. становувався. Якби поїхала б машина просто-напросто. Mm -hmm. Ми ж постійно їздим туди-сюди. Ну, примістили якусь дона. Погана дорога була. Воно там трясло його mm -hmm. так. От, де дуже там ями великі. Ми старались по ці ями проїхати. Потом приехала машина, погрузили в машину. В машину, конечно, тяжело было ехать. Да я еле доехал. Долго-погано. Наверное, в было легче. Да. На свежем воздухе. Угу. Я получил легкую контузию. А тряска, морская болезнь. Ну да. По-моему, довезли на больничку. Там по новой перевязали, угу. дали одежду. Угу. И на Харьков. Что бы вы ребятам, которые вот эту всю операцию проводили, по вашему спасению, что бы вы им передали? Пределы благодарности я даже не могу выразить. Дякую вам за то, что вы зробили. Так что мы екипаж голова. Есть екипаж уклон, це мы тоже. Спасибо. Я не то, что им признатель. Всю жизнь буду благодарен. Это получается. У меня день рождения, 26 ноября. 26 ноября, день рождения. Mm -hmm. А теперь получается еще один день рождения. Сегодня Рездво как раз. Сегодня? Вот, то Бог вам помог. Mm -hmm. да. Дай Боже.